Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептом смачного чізкейку. Нам будуть необхідні такі інгредієнти для тіста: двісті двадцять п'ять грам борошна, сто десять грам масла, сімдесят п'ять грам цукрової пудри, три жовтки і нуль сімдесят п'ять чайні ложки розпушувача. Для сирної маси два кілограми польської сирної маси. Замість неї можна взяти п'ятсот грам сметани і півтора кілограми кисломолочного сиру, п'ятсот п'ятдесят-шістсот грам цукру, сімдесят грам крохмалю, п'ять яєць, екстракт ванілі і чорнослив. Для приготування тіста беремо сто десять грам м'якого вершкового масла, збиваємо його дві-три хвилини до світлої маси, додаємо сімдесят п'ять грам цукрової пудри і збиваємо ще приблизно п'ять хвилин. Маса має стати пишною. По одному додаємо три жовтки, перемішуючи на найнижчих обертах міксера приблизно двадцять-тридцять секунд до об'єднання. Окремо просіємо двісті двадцять п'ять грам борошна. Додаємо до борошна три четверті чайні ложки розпушувача. Все перемішуємо. До масляної суміші всипаємо одну третю частину борошняної суміші. Все перемішуємо за допомогою лопатки до об'єднання. Ще в два етапи додаємо решту борошна і перемішуємо. Дно форми і бортики застеляємо пергаментним папером. У форму викладаємо тісто і розрівнюємо руками по дну та формуючи бортики. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія на середньому рівні духовки, режим верх-низ без конвекції, приблизно п'ятнадцять хвилин до напівготовності. Для приготування начинки продукти повинні бути кімнатної температури. До сирної маси додаємо цукор, екстракт ванілі, яйця і кукурудзяний крохмаль. Все пробиваємо блендером і цю масу виливаємо на напівготовий корж. Чорнослив краємо на кусочки і викладаємо на сирну масу, легко вдавляємо чорнослив в сир. Випікаємо при температурі сто сімдесят п'ять градусів тридцять хвилин. Потім температуру зменшуємо до ста п'ятдесяти градусів і випікаємо ще тридцять хвилин.
Коли чизкейк готовий, виключаємо духовку і даємо йому постояти десять-двадцять хвилин у відкритій духовці. Дістаємо його, даємо постояти при кімнатній температурі двадцять-тридцять хвилин, витягаємо з форми і даємо в холодильник на ніч. Нарізаємо гарячим ножиком, ніж протираємо салфеткою, щоб був сухим. Готуйте і смакуйте, адже ми цього варті. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі! Па-па-па-па!